Друзі, дивіться, тут стояли пінали у нас. Я замітив, що ми все розпродали, оказується. І Аня каже, що це один клієнт забирає, да, чи що?
Еще одну ванну, да.
І скільки? Два-три пінала?
Метр семьдесят, он забирает два пятидесятки, один сороковку, один тридцатку.
Чотири пінала?
Да, алло, под одну стенку поставит ванной.
Два забрал.
Привет, да, Толик.
Он же два сороковку тридцатку забрал, и завтра привезут пятидесятки, он забирает.
Угу. В общем, буде, буде як шифонер, получается, в ванной кімнаті стоять рядок.
Да, только смотри, он такой, что на него нельзя наезжать машину.
Да, бо я дивлюся, тут у нас так, такий ряд стояв.
Если наезжать, надо брать четыре с половиной тона.
Хм. Друзі, до речі, кому треба пінали для ванної кімнати?
Потому что вот эти, которые полторушки,
Бачите, це, бі- це корзина для брудної білизни. Також є варіант без корзини, щоб отак відчинялось внизу. Просто поличка.
которые садовые,
Пінал у нас, до речі, я так розумію, ціна просто класна.
девяносто розница.
Ось такий, це сорок ширина, чотири п'ятсот п'ятдесят з корзиною. Без корзини коштував на там, десь чотири двісті, чотири сто. Це сорок, ще були тридцять п'ятки і тридцятки. Ну і були без хромованих ручок. Ну, вони, вони і будуть, до речі. Це, бачите, все позабрали повністю у нас. Один залишився.